Трактор Булат двісті сорок чотири Pro. Сівалочка сошникова на вісімнадцять сошників. Ось такий апарат. Зараз попробуємо щось засипати якогось пшона і поїхати посіяти. Тільки, мабуть, я би ще перед тим, у нас там трошки є кусочок землі, можна попробувати подіскувати хоча б.
Положи вон на піднос.
Сівалка.
Немає.
Та клади, клади.
Знімай.
То що ж робочий процес?
Настроїмо забрав.
Сівалочка, сошникова. Була прошка двадцять четвірка. Е, скільки ми її тоді міряли? два сімдесят?
Вроді да.
Якщо не помиляюся, два сімдесят. двадцять четвірка, без всяких проблем піднімає. Ось такі сівалки. Тракторці є по наявності. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Ще є сівалки двадцятки і двадцять двойки.
Забирай сюди.